У понеділок, 1 липня, відбулося чергове засідання виконкому міської ради. Було розглянуто 17 питань порядку денного. Зокрема, виконком затвердив висновок щодо визначення місця проживання дитини, прийняв рішення про надання дитині статусу постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, про призначення опікунів двом малолітнім дітям, про продовження дитині статусу позбавленої батьківського піклування. На засіданні було впорядковано ряд поштових адрес. Фізичній особі підприємцю надано дозвіл на розміщення зовнішньої реклами. Виконком прийняв також рішення про взяття на баланс та передачу з балансу комунального майна, про надання матеріальної допомоги жителям Кагарлицької територіальної громади. Як і на минулому засіданні оперативного штабу, так і на цьому, 1 липня, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта говорив про проблеми, які виникають в зв'язку із відключенням світла, і про комунікацію із жителями громади по цьому питанню.
Доносити старости, працівники міської ради, людям, жителям, все-таки відключення великі і незручності, але, на жаль, другого сьогодні поки не буде. Тому готуємося жити в таких умовах. І добре, що сьогодні, ну, будемо так говорити, не зимовий період. Може, дасть Бог, генерацію збільшать до початку осінньо-зимового періоду, і може трошки щось буде нам спокійніше.
Йшлось на штабі про заходи по локалізації і ліквідації спалаху африканської чуми у селі Новосілки.
Станом на сьогодні не завершили процедуру, і я думаю, всі населені пункти, в суботу у нас кагарличани, це все, вітер був у цю сторону, я думаю, що і ближні села, але нічого ми не можемо поки вдіяти, цю роботу треба доробити, завершити знищення це поголів'я, яке, ну, може бути чи могло бути розносчиками. Тому треба ще потерпіти, роботи там активно проводяться. Я думаю, що сьогодні ще знайдуть якісь шляхи активізувати.
Очільник громади повідомив про невиконання дохідної частини місцевого бюджету за червень і проблеми в зв'язку із цим. Необхідно активізувати роботу з пошуку резервів для збільшення надходжень до казни громади.
На засіданні було обговорено стан справ в соціальних службах, галузях освіти, культури, медицини, на підприємствах та установах, структурних підрозділах міської ради. Було заслухано звіт старост Володимира Мосійчука, Демівщинсько-Кадомський старостинський округ, Лідії Токовенко, Ліщинський старостинський округ, Людмили Ананєвої, Халчанський округ, Володимира Безвербного, Черняхівський старостинський округ. Після засідання штабу Олександр Панюта провів зі старостами робочу нараду для вирішення актуальних господарських питань у розрізі кожного населеного пункту.
У кінці червня одинадцятикласники України одержували свідоцтва про повну загальну середню освіту. І в тій кількасоттисячній компанії молодих українців і 153 випускники п'ятьох ліцеїв Кагарлицької громади. Ми побували на офіційних урочистостях випускного балу, який у приміщенні будинку культури проводив Кагарлицький ліцей номер 2 імені Дашенка. Традиційна фотосесія на зеленій галявині перед початком свята. А стати його глядачами прийшли немало земляків, зал був майже заповнений. І ось випускники, а їх цьогоріч у другому ліцеї 34, входять у зал і займають місця на сцені. У хвилині мовчання вшанували пам'ять багаторічної директорки закладу Ірини Горбач, яка творчо і плідно працювала на благо рідної школи, потім ліцею. Ведучі дійства вчителі Леся Чоповська та Ігор Ковровський всіх присутніх запросили у віртуальну подорож на космолайнері, вантажем якого стали свідоцтва про здобуття освіти, грамоти, медалі та інші відзнаки випускників. Однією з перших свідоцтво, золоту медаль та інші відзнаки одержує Єлизавета Заваженко. Ліза спромоглася отримати хореографічну підготовку, тож більшість танцювальних номерів публіка побачила у постановці Єлизавети Заваженко. Браво, Лізо! Вітала випускників і всіх присутніх виконувачка обов'язків директора ліцею номер 2 імені Дашенка Ірина Ковровська, пригадавши драматичні сторінки навчального процесу під час ковіду, а потім після початку Великої війни. Випускники і першачки обмінювалися наостанок прощальними люб'язностями. Учні 4 класу на умовній зупинці на сузір'ї «Ностальгія» запросили старших друзів пригадати, якими вони були 7 років тому. Прощалася зі своїми ластів'ятами, що стали дорослими, і перша вчителька Людмила Мартиненко. А Даша Кононенко співала разом зі своїм татусем.
Перша вчителька тебе навчала, маленька наша доня так виросла в житті. За тебе моє серце знов радіє, хай буде Доля, відкриються світи, та усміх твій в житті мене зігріє.
А літа, літа так невпинно пливуть, мов хмаринки ті білі по небу. Є одна, є одна у житті нашім суть, жити в Божій любові нам треба.
Тобі я, тату, вдячна за все, що ти зробив, за доброту твою та твою ласку. Мене, немовну квітку, з любов'ю ти зростив, перетворив моє дитинство в казку. Я
Мій найкращий 11 клас. Позаду у вас одні іспити, попереду у вас багато нових іспитів. Але вірю, я впевнена, ви їх подолаєте. Адже протягом 7 років, які ми з вами вчились, жили, навчались, розмовляли, вчила я вас багато чого і навчалася від вас багато чому. Адже ви були моїми друзями, порадниками, моєю розрадою, опорою. І я вірю, що я дійсно для вас також була вчителем, другом і просто хорошим співбесідником.
Валентина Іванівна кожному з випускників вручила свої сувеніри – сердечка і так звані всевидящі очі. Випускники співали і дякували вчителям за науку. Галина Поливанюк здивувала публіку новою скрипічною п'єсою. Підтримано давню традицію другої школи, за якою випускники дарують рідному ліцею, а колись школі рушник, вишитий мамами з іменами дівчат і хлопців, які прощаються зі своєю альма-матер. Колоритний народний танець обірвало вимкнення світла згідно з графіком, але за 10 хвилин після підключення апаратури до генератора дійство продовжилося. Немало щемливих моментів зворушували глядачів. Це і пісня Артема Дячука про маму. Пісня двох мам Тетяни Бащенко і Світлани Карандюк до сина. Спільний вокал татусів з мамами. А вже танець випускників зі своїми батьками викликав у залі шалені емоції.
Батьки, мої батьки. Маленька пташко, час рікою плине, усе здолав, печаль не переміг. Як на поріг ступну, почую тихе, сину, я цю картину я в душі беріг. Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки. Мої батьки, мої батьки.
Вже вчорашні одинадцятикласники, як естафету, як вогник шкільної дружби, передавали з рук у руки свічку, а потім затанцювали прощальний шкільний вальс. Ми пересвідчилися, що і діти, і батьки під чулим керівництвом педагогів дуже ґрунтовно і серйозно готувалися до свята. Це викликає неабияку повагу. Традиційний фінал всіх свят у другому ліцеї – виконання гімну другої школи авторства Бориса Родини і Надії Преченко «Кагарлицька свята берегиня». І ось випускники залишають святкову залу під бадьору музику. Політ космолайнера завершено, а ведучий Ігор Ковровський зауважив, що батькам не варто розслаблятися, адже ліцей номер 2 готовий до прийому в свої стіни нових учнів. І для повноти інформації скажемо, що у цьому навчальному році Кагарлицький ліцей номер 1 закінчили 22 учні, ліцей номер 2 – 34, ліцей номер 3 – 59, ліцей номер 4 – 28 і Мирівський ліцей – 10. Доброї путі випускникам!
29 червня в Кагарлицькому міському будинку культури відбувся відкритий шаховий турнір, присвячений Дню Конституції України. У змаганнях взяли участь представники з шести громад області і міста Києва. Змагалося 16 шахістів. І ось результати змагань. Перше місце – Євген Миронов, Обухів. Друге – Сергій Табачний, Кагарлик. До речі, Сергію лише 13 років. Третє місце – Артур Бондаренко, Кагарлик. Четверте місце – Юрій Бугайчук, Миронівка. І п'яте місце зайняв наш земляк Михайло Сокол. Переможці змагань отримали призи від Шахової федерації Кагарличчини. Турнір нею і був організованим за сприяння Кагарлицької міської ради.